Добрий ранок. Ми з України. Ми в селі. От. А ви скажете, звідки я це так знімаю? Кс-кс, Мурчик. Мурчик ходить. А я на горіщі. Ось залізла, хочу перебрати зараз цибульку. Бо обіцяють на завтра весь день дощ. Я хочу перебрати та забрати вже її звідси, щоб вона не відсиріла. Зараз подивлюся. Вроді так бачу, що є непогано. От. Фух, вчора не знімала, тому що знову мене алергія схопила так добряче. Не могла не балакати, нічого. <clears throat> Сльози течуть, соплі течуть. Та й сьогодні трошки краще, але не зовсім. Не знаю, це хуже всього, я не знаю. Не було в мене вже, навірно, років зо два не було алергії, <clears throat> тому що ми їздили і на море їздили, і літали за кордон. От, на море теж. Найкраще, я думаю, мені допомагає, коли за кордон ми літаємо, ми взимку літали, і потім алергії в мене не було. На Червоне море, от, воно мені допомогло найбільше. Але зараз що? Все. Нікуди не полетиш, нікуди не поїдеш, ніякого тобі моря геть. І все, алергія в мене просто, просто жесть. Це таке. Зараз знімаю, сльози просто. Такі діла. Ніякі препарати, ніякі ліки допомагають тільки на маленький проміжок часу. <clears throat> Що я вже не робила, і уколи колола, і колола уколи, які на весь сезон допомогли мені буквально на місяць. І все. Мені допомагає тільки море. Тільки море, тільки коли пониряю в морській воді, це все прополощу добре і все. Подихаю морем. І тоді весь сезон у мене алергії немає. Але зараз що про це балакать? Навіть я думаю, що і якщо і буде у нас якась можливість десь поїхати, ну поїхати вже навряд, полетіти, це буде не скоро зовсім.
Ой, не знаю, на цю алергію можна дуба дати. Таке. Ладно, балачки балачками, але приступаю. Блін, павутиня, <laughs> ха-ха, всю башку собі обвішала. Приступаю до переборки цибульки. Я думаю, буде непогано. Я її посаджу і, може, з кимось поділюсь зараз. Яка дуже дрібна, то це я її тут залишу, чоловік її в мішок собере та викине. Павутиння тут жорстке, звісно. Не люблю я цього діла, але що робити? Все, приступаю до роботи, <clears throat> буду перебирати. Так, дивіться, я вже перебралася сюди <clears throat> під горіх. От, на свіже повітря, тому що мені там дуже зле. Дуже зле зробилося. Ось перебираю тут. Оце скільки залишилося в мене, небагато. Ось. Погано дрібну у мішок. А ось таку, дивіться, яка краса, залишаю собі. Просто прелість. Так, поки я там перебирала цибульку, чоловік вон що зробив нашим заборчиком. Ошліфував його болгаркою кругом і отак от його попалив. Під старину зробив так. Ні, ну як варіант, треба ще його чимось вскрити. Поверху це вже як вже опалили, він трошечки до виходних постоє, а потім вскриємо його. Ось так.
Будем яблочки давать нашей конячке. Да? А.
Так, дивіться. Ось все. Повний атибовський, ну майже повний, ну повний десь. Атибовський пакет в мене цієї цибульки посадкової. Дивіться, який посадковий матеріал. Ну це ж просто бомба, гляньте. Є й біла.
Я переберу, хочу білу посадити, обов'язково розову, цю обов'язково рожеву, вона вкусна. І ось таку пузату звичайну. От, я переберу по сортам, бо тут різні сорти. Ось, бачите, пузата така, кругленька. От, її я хочу посадити. Ось така. Переберу, обов'язково таку посаджу. І рожеву. Тут навіть трохи синьої є. Ну, вона така не синя, вона, мені здається, теж рожева, просто трошки темніша кольором. Ну, класно. Я перебирала, то я прям довольна. Отак. Значить, у мене ще залишилося, це я перебрала, цей здоровий тобовський пакет я собі оставляю. Я буду саджати на перо в листопаді або в кінці жовтня. Напевно, в кінці жовтня, поки ще не так холодно. Я буду саджати в теплицю під укриття, під агроволокно. На перо, перо буде і на зиму. На перо, ну, звичайно, понатикую таку, плотненько так. От, на перо. Буду саджати під зиму в селі. У мене там дуже буде великий участочок цибулі. Багато посаджу. От, тому що нам мало цибулі. В нас, не пам'ятаю, скільки зараз, якраз зніму і сама гляну. Скільки в нас нам треба ще стільки ж. Тому що нам не вистачить, то мало. От. Оце ось показую вам Голландію, це я купила. Ще Голландію, теж її буду саджати, дивіться. Ось така синя. Кожного року її беру, дуже довольна. На салати просто бомба граната. Ось це шашлична. Ось така длинна шашлична. Хто купляв, той знає. Бо це дуже класна цибуля. Це длинна шашлична. Ось це крупна. От не пам'ятаю, чи це халцедон, по-моєму, халцедон. От я теж, вона і рання, я саджала тут. От, крупнюча, кругла, хоча вона така длинненька, але вона потім кругла буде. Дуже класна цибулька. Ну і, звичайно ж, біла. Я дуже люблю білу цибулю, от я не можу без неї. Тому я взяла ще ось білу, ще й ту переберу. У мене там ще білої буде достатньо. Но без неї я не можу, я дуже люблю білу цибулю. Білу, синю. От такі пироги.
Так, значить, дивіться, тут в мене будка собача, коло будки, на будки все <laughs> куча навалено. Так, що по цибулі? Дивіться, тут у мене часник ось, ящичок часнику і ще ящичок. До речі, часник я буду сіяти теж тільки в селі в цьому році. Ось два ящички, один, вторий. Тут два ящика цибулі. Значить, я рахую зараз тільки звичайно. Значить, 2, 3, 4, 5. Було 6 ящик, ми вже з'їли. Було 6 ящиків і сьомий синя. Тобто, в наступному році мені треба 14 ящиків, із них буде 2 сині. Ось так. Це, ну, я вам кажу, на мою родину треба це стільки. Ну, це ж, розумієте, перший рік в селі город в мене перший рік. Тут скільки змогла, посадила. От, якби не город в селі, то було б геть мало, тому що було б тільки звідси. От, припустимо, синя тільки звідси. І ось така крупна, ось ця. Ось ця, ось бачите, яка. Фу, то що жук якийсь. Фу-фу-фу. Ось, де? Ось така ось, бачите, це крупна, це звідси. Ось ця синя, тільки звідси. Ну, це все з села. Але вона все одно класна, і мені навіть така більш подобається, така менша, чим прям крупнюча. Ну, іноді треба крупнюча, але... От, часник теж будемо зараз перебирати завтра, напевно, на посадковий матеріал. Розділимо, візьмемо посадковий матеріал. От. А остальний, який останеться, то будемо їсти. Будемо їсти дрібний, весь крупний, весь великий піде на посадковий матеріал. Ось такі діла. Добрий ранок, ми з України. Ой, у нас пішов дощ. Такий капає, так уже добряче. Було моросило, але зараз прямо іде дощ. Хотіла зайнятися полуницею, але ні. Не вийде, тому що капає так нормально. От.
Треба щось сісти таке невеличке ще.
Тому Рікі. Тому ось мамуля займається ось таким ділом. Було прийнято нами рішення, значить, перебрати цю цибульку, всю, що ще залишилось. От, вона непогана, дивіться, які <coughs> розміри. Непогана цибулька. Зараз мамуля перебере і ми її продамо. А чо ні? Ну куди дівати? Ну жалко. Чи багацько получиться, он скільки, дивіться, ще три. Це все один мішок висипали, ще три мішки. Так що, отак.
Лишня копієчка не помішає. Так. Значить, а я піду ріки. <clears throat> А я піду перебирати ту, яку я нам. Це вона в літній кухні. Ну, тут таке, ми нею не користувалися. Таке воно тут, ця літня кухня в цьому році. Не було коли нам. <clears throat> Ось. Я переберу ось цю по сортам. Тут прям чітко видно різні сорти. Рожева, звичайна, біла. Тому зараз я цим займуся. Переберу, переложу по пакетам. Ось так. Так, перебрала з горем пополам. Готова показати вам свій повний посівний матеріал. Ось це я перебрала свою, бачите? Взяла ось таку пузатеньку, ось таку кругленьку. Тільки таку брала, тільки круглу. Ось, тому що длинної в мене багато, круглої немає. Ось такий пакет получився кругленької. Це біла, яку я купляла. Це така, вона і не кругла, і не длинна, така середня. Це длинна, це шашлична. Це ось в мене синя, синю завжди саджаю до салатів, мені це потрібно. І біла, яку я перебрала, моя. Дивіться, теж непогано. Отак. Оце все буде висаджено на зиму. Ще часник треба приготувати. Так, а ось скільки в мене <laughs> залишилось цибульки. Дивіться, повний ящик. Поки що я не спішу її нікуди дівати. Я буду саджати в теплиці на перо. Це раз. І зараз і весною. От. І що залишиться, там ще подивимося. Нехай буде. Ось так.